Ну що, дівчатка, я помила голову. Щось я прорахувалася і чомусь я думала, що мені завтра її мить. <laughs> А, коротше, щось я прорахувалася. Я ж сьомого робила кератин, тому правильно, сьогодні вже третій день. То я вже не витримала, в обід помила голову. Це перше миття голови після процедури кератин. Мені дуже подобається. Я е, феном тільки трішки, так, знаєте, корні підсушила і все. Єдине, що мені моя майстер казала, в тебе сухі, е, ну, сухі кончики, треба їх буде підстригти ще. Е, і, не знаю, може якусь маску для глибокого зволоження, чи якісь кремчики незмивні там, бо олійка в мене є. У мене і маска є, в принципі, і термозахист у мене є, але все одно треба якось, ну, перш за все, треба підстригти ще кінчики обов'язково. Вже в кінці місяця поїду до неї. Ми чекаємо вже чоловіка, він вже десь скоро має приїхати. Десь, думаю, через півгодинки вже має приїхати. Заказала суші, будемо їсти сьогодні суші. Бо чоловік давно хотів. І, коротше, єдине, що треба буде поїхати за ними. А на дворі там туманіще капець. Дуже такий густий туман у нас на дворі, то, ой, господи, то треба буде обережно їхати. Тімка вже чекає, грається, все ходить, коли папа, коли папа приїде. Ну, коротше, так що ми вже готові. Я вже нафарбувалася. <laughs> То такі справи. Інтернет нам так і не дали. Я взагалі не розумію, що за фігня. Сьогодні вже робочий день, понеділок, а інтернету нам не, ну, не вімкнули. І це не пов'язано з відключенням світла, тому що е, мобільний інтернет є. У мене мобільний інтернет теж Київстар, і він є всі ці дні. Так що, ну, в принципі, мені оператор казала, що або десятого, або одинадцятого, типу, планові там роботи будуть робити. Так що, да. <clears throat> Ну, пофіг. Головне, що сьогодні чоловік приїжджає, і нам, в принципі, інтернет не потрібен буде. Так що, да. Хоч і на пару днів, але все одно. Добре, що хоч так.